Слава Україні! Любі дітки, вас сюди, бачу, запросили такі розумні ваші вчителі, так, на таке велике дійство, яке тут відбувається. А саме такий шановний Василь Базів, який працював на Віктора Медведчука, на Леоніду Кучму. Ви знаєте, хто такий Віктор Медведчук? Кум дяді Вови Путіна, який вбиває наших побратимів, наших дітей, наших батьків. І оця людина оця зараз прийшла вам і буде розповідати про те, який був Майдан, який він має бути. Та повірте, оці ваші вчителі, напевно, не зі своєї власної волі це зробили, вас привели сюди. І повірте, що ми не дамо таким людям тут, на цій сцені, де виступали видатні стрияни, і не тільки стрияни, видатні українці, які потім клали голову свою за цю державу. Розумієте? Вони тут були, це святе місце для нас. І оця людина прийшла нам розповідати про Майдан. Ми не дозволимо. Нехай я буду сепаратистом, провокатором і Бог знає ким, розумієте? Я не дозволю таким людям приїжджати в Стрий і так похвально. Дуже шкода, до речі, що наша міська влада, пан Бойко, і зрозуміло, що це не його була ініціатива, а це була ініціатива Шрамов'ята, який зараз знову сунеться в мери наші, розумієте? Що це він дзвонив по школах завучам і директорам, щоб вони вас привели сюди. Дуже шкода, що наша така патріотична влада, ці наші так звані націоналісти, до сих пір не зрозуміли, що час змінився. Україна вже не та. Не дозволимо. Слава Україні!
Питання. А скажіть, будь ласка, чому світила української літератури мають такі маленькі герб, а пан Базів має персональну перевагу і для нього скликають? А чому ви не робите для них такі?
А щотижня в четвер проводяться зустрічі в книгарні «Ідея».
Що ви пропонуєте? Щоб ми ці грузі переслали? Я давно пропонував, пані Любі пропонував. Перенесіться, будь ласка, в цей зал. Чому вона не йде, це її питання. І я завжди підтримую пані Любу.
Ну, я маю дещо іншу інформацію.
Всьому. Ну, ви маєте іншу інформацію, а я право маю на свою думку. І я це висловлюю як держава,
А навіщо, а
Буває так, що, що, що на
як людина.
навіщо дітей скликали зі школи?
одному стульчику по двоє ми сидимо в тій книгарні.
По-перше, ніхто дітей не скликав. Проінформували дітей про те, що буде така зустріч. Запропоновано було дітям почитати ці книжки. І їх треба так само формувати свою думку про вас, мене, Базіва і інших письменників. І тут планувалося задати такі незручні питання цьому чоловіку, цьому письменнику, які би його заставили попотіти.
Ви хочете сказати, що всі ці учні прийшли зі, зі школи, коли в них зараз йдуть уроки, саме, саме самі добровільно?
По-перше, уроки, уроків в них немає. І це вибраний був запропонований час е, самими директорами, чи якимись просто
Як нема? Друга година вже нема нікого
Є
ну, та нема.
уроків?
шостий, є ще, є ще сьомий урок є.
Ну, я не знаю, значить, ми, перепрошую, мені це невідомо.
Є шостий, сьомий урок, наскільки відомо, що друга година.
два десять закінчується шостий урок.
Я пам'ятаю, коли закінчується урок, вибрали цей час самі заступники і директора.
Знаєте, все воно йде по тому, як колись, ну, це партійна номенклатура
І по старому колишньому сценарію все
Ну,
дзвонила,
йде, як була
ні, по-перше,
давала це, і так воно йде по
система, не буде вже більше.
я, я, я розумію, на що ви натякаєте, на ґрунти.
накатаній схемі.
Тут того разу не буде. І вам це не вдасться домовити і до, до, довести. Тому що тут була просто чиста, нормальна розмова з дітьми, з їхніми е, наставниками, щоб діти перед тим, як іти сюди, почитали це все. І вони мали можливість, їх запросовано на сайті, була недавно його ж була ця зустріч з репортером, і хай би почитали діти, і нічого там. Діти повинні все знати. І формувати їх думку – це наше завдання. І про таких людей, і, і, про, і про людей, так.
Все знати. По-вашому виходить, вони повинні так само знати і про гомосексуалізм, і про то, і про то, Л Г Б Т-спільноти.
І про... Я перепрошую, от ви тут не, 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 під, не під...
Ні, ну зараз нам Європа починає от, через наші владні структури.
Давайте не підміняйте, не підміняйте, будь ласка, значить, речі такі.
Ні, ну все знати.
Знати все треба. Не все треба робити і чим займатися. Але інше питання, коли йде сьогодні непрості процеси у суспільстві, то дітей треба, по-моєму, настроювати. Ви робите, хлопці, ви молодці, ви робите свою справу там, на Майданах робили, і на Сході. А ми, як а, ні, ніколи,
І все, відійдіть тепер в сторонку, ми далі
Так, відійдіть, а ми
нічого.
візьмемо
собі будемо.
По-перше, я
естафету і продовжимо
Так, ви собі.
ще раз,
робити те.
Ви вже довели до війни, ви довели до розрухи.
пане Василь, пане Василь,
Ви б довели до розрухи, до війни.
шановний,
Да, завдяки
Продавали Україну як можна.
я, якщо, якщо, якщо ви хочете особисто, ви знаєте особистості,
чому, завдяки чому виріс той Янукович.
Особисто вам, ви, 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 ви зрадник українського народу.
а особисто я, ви, ви, скажіть, будь ласка, в вісімдесят шостому році де ви були?
Я був малий ще.
Ви були, а я вже в ка ге бе писав чотири години стручав, я, я просто, я не
Стучав, стучав, так?
Хлопці, до вас було не менше героїв, ніж ви.
стручав.
Не забувайте.
Значить так, я не, за своє стучання був вигнаний з комуністичної партії.
І що зробили ті герої? До чого
Так.
Що, що ти робив?
довели ту Україну?
Загинули в Сибірах.
Тому що я відкрив я
А?
Їх убили сибіряки.
Це в яких років?
Так, в дев'яності, вісімдесяті
та ви ходіть сюди, якщо хочете.
Я з тобою хочу випити
роки.
Значить так, послухайте
залізти. Мені з
Сибір вбив?
мене.
А де загинули?
тобою нема що робити.
А ви не
Ти мені
Значить, я На, ви
А що ви для того зробили? І що зробили? Змінили? Я історію дуже прекрасно знаю.
Це перше питання. А я відкрив Остапа Нестора Київського священника цей музей на такі часи.
Я вам зараз деяких питань можу здачі не дам. Вже побачили, як ви відстоювали, що не вміє, що ми робимо.
І думайте, що ви говорите. Я не дозволю себе, себе принижувати. Тому що у вас в вісімдесят шостому році не було. Ви, я знаю, де ви були. А я в вісімдесят шостому році вже писав за свої діяння і відкриття,
Добре, з вісімдесят шостого року по
Тоді
і, від,
сьогоднішній день що ви зробили?
тим більше, тоді
Як ви побудували тут?
і, за, від, і за відкриття музею.
тим більше прикро, тим більше прикро, що вас ті часи не надихнули на те, щоб давати дітям посил зовсім інший, ніж те, що ми зараз маємо це.
Мені, мене часи набагато надив. Я в вісімдесят дев'ятому році вже тоді, коли посвячував школу з, з, з оцьому Говерою. І про це в мене є так, так само дещо про що сказати. І я хочу, щоб такі люди так само сповідувалися. Якщо не вміють це сповідуватися, його тоді нема про що тоді говорити. Він далі буде гадати.